У історичній частині міста рекламні конструкції повинні виглядати по-іншому, впевнені громадські активісти. У обласному центрі послуговуються рішенням виконавчого комітету про порядок розміщення зовнішньої реклами в Ужгороді, прийнятим у травні 2012 року. На 42 сторінках документу немає інформації, якими повинні бути рекламоносії.
У Львові більш-менш воно впорядковано, там є дизайн відповідний, рекламні ці засоби дуже якісні.
Нині лише розробляють загальне положення про розміщення зовнішньої реклами в Ужгороді. Влада спільно з архітекторами і громадськими активістами збирається винести за межі історичного центру великоформатні рекламні конструкції. Очистять від бордів і перехрестя та дорожні розв'язки, а також впорядкують носії на периферіях.
Близько 30% діючих рекламних конструкцій буде демонтовано в місті. Ну, це включаючи демонтажі з кругів і так далі. От, наприклад, лише на одному кругу Богдана Хмельницького 24 рекламні носії. Ну, воно трошки занадто.
Та чи погодяться з таким рішенням оператори зовнішньої реклами? Запропонувати повністю альтернативні заміни міська влада не зможе. Крім того, може виникнути невідповідність стандартам тих рекламних конструкцій, що вже отримали дозволи.
Треба, напевно, буде сідати знову за круглий стіл, тому що виходить якась юридична колізія. У підприємців є дозвіл на розміщення, до прикладу, до 2019 року, а його положенням просять демонтувати даний рекламоносій, хоча вони також керуються законом України про рекламу. Можливо, будуть і якісь нові судові тяганини.
Поки чиновники розробляють нове положення, достеменно можна сказати одне: ті сітілайти, що сьогодні є в історичній частині Ужгорода, залишаться там до 2019 року.